Уявіть собі звичайного італійського хлопця, який на повільній перемотці, по кадрах, на затертій VHS-касеті намагається розгледіти секрет фінтів, який вигадав Роберто Баджо. Минає 20 років, і цей хлопець вигадує щось більше, ніж геніальні фінти. Технологію, яка змінює футбол. Від підготовки до аналізу, від Реал Мадрид до Реал Фарма по всьому світу. А до того ще й був провалений перегляд серії C1. Тренер вважав, що він не тягне на рівень професійної команди і не має перспектив. Маттео вважав інакше. І його футбольний рівень врешті перевершив не лише C1 чи навіть серію А. Але він реалізував себе не на полі, а поза ним, над ним і іноді всередині. Не як гравець, як система і мозок гри. Маттео починав робити це без грошей, без величезної команди, без жодних гарантій успіху, на ентузіазмі і терпінні родини. З відеокамерою і мрією, яка не давала йому спокою. А що якби тренери могли знати про гру дійсно все, бачити її зсередини, ззовні, під різними кутами, з космосу та водночас під мікроскопом? Це не вигадка. Це вже сталося. І якщо ви хочете бачити більше таких історій, де футбольна мрія проростає крізь бетон сумнівів, підпишіться на наш канал. Часто великі історії починаються тихо, без овацій, без камер, без фанфар. Просто в маленькому місті, десь між морем і горами, народжується звичайний хлопець. Маттео Камподоніко народився у 1978 році в К'яварі, регіон Лігурія. Це не Мілан, не Турин, не Рим. Це місто, де футбол не бізнес, а традиція. Субота – день аматорських матчів, неділя – день суперечок у барі за кавою. Про його батьків відомо небагато, вони не на перших сторінках газет, вони поза кадром. Але саме такі і є справжніми героями дитинства. Сестра Маттео з'явиться у цій історії пізніше, і не як спостерігачка, а як партнерка. Юридично номінальна, емоційно незамінна. Вона підпише документи, візьме на себе частину відповідальності, навіть заплатить штрафи, коли все тільки починалося. Але поки він просто хлопець з м'ячем. 18 років Маттео грає в аматорській команді. Поле просте, бутси поношені, гра щира. І тут з'являється тренер. Один із тих, хто не боїться виглядати дивним. Він приносить на тренування камеру. Не для розваги, для аналізу. Він знімає аматорські матчі, записує професійні, монтує фрагменти вдома, показує гравцям, як рухаються чемпіони. Не лише каже «тримай позицію», а демонструє, як це робить Баджо, як діяв Ван Бастен, як мислив Сакі. Маттео пригадує, у мене був тренер, який показував мені аналіз за допомогою відео. Він записував гру суперника і показував мені.
Але все це було на VHS, і процес був надзвичайно складним. Але саме ця складність запалює в ньому цікавість. Він починає дивитися на футбол не лише як на гру, а як на систему, як на набір патернів, які можна считати, зрозуміти, змінити. І ось тут з'являється перше зерно. Ідея, питання і, можливо, майбутній шлях. Саме після цього він зробить перший крок, і цей крок змінить усе. Не тільки для нього, а для всього футболу. У футболі не буває дрібних ролей. Кожен впливає на гру та результат. Кожен момент важливий, як і впевненість у собі. Відчуй впевненість із Arco Man. Дезодоранти, спреї та кулькові антиперспіранти, які не підведуть. 48 годин свіжості і захисту, вишуканий аромат для справжнього чоловіка. Жодного алюмінію і жодних слідів на одязі. А кулькові антиперспіранти Arco Man ще й у стильній упаковці, що повністю підлягає переробці. Сухо, свіжо, екологічно, усе як треба. Аркомен – аромат твоєї впевненості. Ідеальний для тих, хто грає на перемогу. Як ви вважаєте, якби Wyscout створили в Україні, яку б назву він би мав? Пишіть у коментарях. Серед найцікавіших варіантів ми розіграємо 10 дезодорантів та антиперспірантів Arco Man. Щоб зробити великий стрибок, треба мати міцний розбіг. І Маттео Камподоніко мав його. У 1996 році він вступає до університету Генуї, вивчає економіку. Його спеціалізація – фінансовий аналіз та поведінкова економіка. Його цікавить не лише спорт, а й те, як працюють ринки, як приймаються рішення, як будуються великі системи. Після випуску у 2002-му він влаштовується бізнес-аналітиком у компанію Elsac, що входить до складу технологічного гіганта Finmeccanica IT. Через рік переходить до банка Каріге, одного з найбільших банків Лігурії. Там працює у відділі стратегічного планування та зв'язків з інвесторами. Костюм, цифри, стратегії, аналітичні звіти. Це життя мрії для багатьох, але не для нього. У нього в голові ще досі звучить голос тренера. Дивіться, ось тут бачу, ось так він рухається. У нього перед очима ті самі VHS-кадри з тактичним розбором, вони не дають спокою. І ось 2004 рік. Настає момент, коли все змінюється. DVD починає витісняти касети. З'являються перші прості монтажні програми, комп'ютери стають швидкими. І щось клацає у нього в голові. Маттео розуміє, ідея, яка жила в ньому з підліткових років, нарешті має ґрунт. Нарешті технології доступні, нарешті цей день настав. Троє друзів, сам Маттео, Сімоне Фальцетті та П'єр Сольтамачею, скидаються по 100 євро і купують відеокамеру зі штативом. І вони йдуть на місцеві турніри знімати, монтувати і аналізувати.
Це вже не просто гра, це проєкт. Маттео бере річну відпустку з банку, без зарплати, без гарантій. Його рідні шоковані, його колеги не розуміють, але він іде ва-банк, бо вірить. Нове бачення футболу можливе, і його можна створити на стику тактики, відео і даних. Цей ризик закладе фундамент для компанії, яка змінить футбольну аналітику. І це буде Wyscout. Стартапери з Лігурії навіть зараз звучить дивно, але все видатне колись здавалось дивним, а починалось із простого. Маттео Камподоніко, його друг дитинства Сімоне Фальцетті і однокурсник П'єр Солтамачіа збираються за столом на кухні на околиці Генуї. На столі ноутбук, дешева відеокамера. Крім них в квартирі хіба що ще амбіції, які навіть вони самі ставили під сумнів, а про оточуючих годі й казати. Ідея не виглядала складною, вони планували скоріше складне зробити простим. Потрібно було зняти матч на відео, проаналізувати відео і, найголовніше, змонтувати фрагменти так, щоб тренер міг наочно показати гравцям кожен важливий момент, кожен тактичний хід, кожну помилку, яку потрібно виключити в майбутньому, або вдалу дію, яку в тому ж майбутньому потрібно закріпити та розвинути. Спочатку знімали аматорські матчі в Лігурії, потім регіональні чемпіонати. Іноді записували матчі, сидячи просто на дахах авто або з балконів будинків поруч за стадіонами. Це був майже партизанський аналітичний футбол. В 2006-му вони реєструють компанію під назвою Sport Video Service. За рік перейменовують у Wyscout. Вони розуміють, що потреба у якісному аналізі зростає, ба більше, за це навіть готові платити, навіть на регіональному рівні. А на горі, серед еліти, така потреба може бути ще більшою. Але як дістатися до великих клубів? Вони готують демонстраційний диск, беруть його під пахву і йдуть прямо до стадіону Дженоа. Чекають тренера Серсе Космі, дарують йому DVD, через кілька днів дзвінок. І це стає першим проривом, першим серйозним замовленням. Їхньою версією листа Вілаша Боаша до Бобі Робсона. Далі зростання та масштабування. Крок за кроком, нові клієнти, нові ліги вперше виходять за межі Італії. Але все виглядає гладко тільки з висоти пройдених років та аккаунту в LinkedIn. Реальність була складнішою, і темні часи не оминули проєкт. У кожній великій історії є момент, коли віра хитається. Для Wyscout такий момент настав у 2010 році. Платформа вже працювала. Вони мали продукт, вони мали перших клієнтів, але грошей не мали. Доходи мізерні, витрати наростають, зарплати затримуються, постачальники чекають, бухгалтерія мовчить. Маттео згадує ці дні так. Ми не змогли виплатити зарплати. Було важко домовлятися з банками, важко платити постачальникам. Зарплати йшли в кінець черги. Уявіть цей стан.
Ти створив компанію. Люди в тебе вірять, приходять щодня, працюють зранку до ночі, але в кінці місяця не отримують нічого. Це момент, коли на тебе не просто тисне ринок, тисне відповідальність, і ти розумієш, ще трохи, і все впаде. Саме тоді з'являється людина, яка змінила хід подій. Антоніо Гоцці – бізнесмен із К'яварі, президент Дуферко Груп. Він не просто вклав гроші, він повірив. Він допомагав правильно все структурувати. Wyscout закриває телевізійний напрям, відмовляється від супутніх сервісів, тільки основний фокус, тільки найважливіше у пріоритеті. Всі сили на розвиток аналітичної складової. Весь ресурс на створення зручного інструменту для тренерів. Такі рішення не диктуються натхненням, це про інстинкт самозбереження, про прагнення виживання. Вони втратили оболонку мрії, щоб рятувати її серце, і виявилося, що саме серце найміцніше. Уже за рік-півтора знову зростання. Wyscout починає захоплювати міжнародний ринок. Перші топ-клуби, перші великі контракти. Але 2010-й міг усе зруйнувати. Це не була зовнішня криза, це була внутрішня тріщина. І саме тут вони довели, хто вони насправді. Не генії, не вундеркінди, люди, які зробили важкий вибір. Вибір не здаватися. І саме тому Wyscout сьогодні там, де є. Бо в найтемніший момент вони залишились і вистояли. І їхня стійкість майже одразу окупилася. 2010 рік міг стати останнім для них, але став переломним. Їх першим закордонним клієнтом стає англійський Wigan Athletic. Згодом клуби з Португалії, Іспанії, Німеччини. Через 5 років у базі вже понад 300 тисяч гравців, 1000 матчів щотижня. Не лише топ-клуби, але й футбольні федерації, молодіжні академії, аналітики трансферного ринку, футбольні коментатори, Реал Мадрид, Барселона, Манчестер Сіті, Ювентус. Тепер Wyscout використовують усі. Один із скаутів сказав в інтерв'ю: Wyscout став обов'язковою покупкою. Це must-have для кожного професійного клубу. Без нього, як без очей. Так само обов'язково є підписка на канал і лайк цьому відео. І обов'язково діліться в коментарях своїми історіями. У 2019-му в житті Маттео та його компанії стається справжній прорив. Американська компанія Hudl купує Wyscout приблизно за 30 мільйонів євро. Це найбільша угода в історії італійських спортивно-технологічних стартапів.
Для Hudl це об'єднання з власною платформою SportsCode, для Wyscout – вихід на нову орбіту. Маттео не йде, він залишається консультантом на 3 роки і навіть після завершення угоди не залишає компанію. Сьогодні, у 2025 році, Маттео Камподоніко продовжує керувати Wyscout як візіонер та CEO. Він не просто засновник, а лідер, який формує бачення компанії. Під час пандемії саме він заявив: Wyscout – це smart working футболу. І був правий, кількість користувачів зросла на 30%. У 2023-му він виступає на міжнародних форумах як експерт з цифровізації гри, обговорюючи, як штучний інтелект, відеоаналітика і великі дані змінюють футбол. Він веде компанію вперед, а паралельно інвестує у своє нове бачення. Бізнес у сфері туризму, вілла Рів'єра. Старовинна вілла перетворена на готель класу люкс із краєвидами, що зупиняють час. Пляжний клуб Ла Спаджетта – простір для відпочинку, який поєднує естетику і сервіс, створюючи не просто послугу, а атмосферу. Але найважливіше – Wylab – інкубатор стартапів, створений у К'яварі, у старій промисловій будівлі, нове життя, нові ідеї. Але найголовніше – все це збудовано в К'яварі. В тому ж місті, де він виріс. Містечко на 27 тисяч населення, десь як Гайсин або Знам'янка. На 2025 рік Wyscout має 500 співробітників у всьому світу. Річний дохід 6-7 мільйонів євро. Компанія зростає поступово, але стабільно. Це вже не просто стартап і не просто бізнес, це еволюція. Еволюція аматорської ідеї у платформу, яка сьогодні впливає на кожен трансфер, на кожну аналітичну сесію, кожне рішення скаутів у найбільших клубах. Але за успіхом завжди стоять вибори, і не кожен із них приємний. Бо коли масштаби стають міжнародними, ти більше не граєш у свою гру. Далі про виклики, ризики і ті рішення, яких ніхто не бачить на обкладинках Forbes. Це саме те, про що наш проєкт. Про залаштунки футболу, про його темні та світлі закутки, куди не заглядають вболівальники. Підпишись, аби не пропустити нові історії закулісних героїв улюбленої гри. Що лишається поза кадром, коли мільйони – це лише крапка на графіку? Коли компанія з'являється у заголовках, там усе чорно-біле, назва, цифра, угода, але між цими сухими лініями є життя. Справжнє, не завжди героїчне, часто гірке. У перші 3 роки після створення Wyscout Маттео Камподоніко не отримував стабільної зарплатні. 3 роки щоденної роботи по 10, по 12 годин, іноді без вихідних. До 2007 року жодного стабільного доходу. Все трималось на ентузіазмі трьох людей. Вони знімали, різали, продавали аналіз і водночас рахували, чи вистачить на оренду.
Живучи в К'яварі, Маттео балансував між вірою і фінансовою невизначеністю. До тих пір, поки не з'явився Антоніо Гоцці, місцевий бізнесмен, президент Дефурко Груп. Саме він перший інвестор, хто не просто повірив, а вклав гроші. У 2008 році команда вперше змогла виплачувати собі скромну зарплату. Не прибуток, а можливість вижити. Це був перехід від мрії до реальної структури. Не завдяки грантам, не завдяки фартові, а завдяки людині, яка дала платформі шанс на життя. Це не той стартап, де з першого місяця надходить інвестиція. Це був бізнес, який ріс як зерно в твердій землі. Ти поливаєш його щодня, а росту не видно. Але найгірше, коли росте не тільки напруга, а й відповідальність. Коли хлопці вирішили оформити компанію доступною і швидкою формою, стала SaaS-структура, яка вимагала щонайменше двох партнерів. І оскільки Маттео тоді офіційно не міг взяти на себе повну відповідальність, юридично компанію довелось оформити на його сестру. Вона стала номінальною партнеркою, не брала участі в управлінні, але формально відповідала. І саме через недоліки у системі, затримки в оформленні, бюрократичні порушення отримувала штрафи рік за роком. Родина сприйняла це як удар, але не поскаржилась, бо коли ти ростеш, ззовні все виглядає просто, наче це сходи, якими ти впевнено піднімаєшся. Але насправді це будівництво. Цеглина за цеглиною, і поки хтось бачить лише готовий фасад, у фундаменті вже давно тріщини. Це втома, це фінансові жертви, це компроміси, які не потрапляють у заголовки. Саме на них тримається конструкція, яку потім називають успішним бізнесом. І от коли Wyscout стає великою історією, в гру вступає інша сила – конкуренція. Маленька італійська компанія раптом потрапляє в поле зору глобальних гігантів. І тут питання не в грошах, а в рішенні – боротися до кінця і, можливо, програти, або продати і зберегти те, що створили. Продаж Huddle у 2019 році – це рішення не про мільйони, це рішення про межу, про збереження ідеї, навіть якщо контроль переходить іншим. Але для родини це не свято, це емоційна розтяжка, це відчуття, що твій корабель відпливає, а ти залишаєшся на березі. Далі бюрократичні ускладнення, оновлення структури, податкові перевірки, вимоги до безпеки даних. Колишні друзі-колеги, які були поруч на старті, тепер відчувають, все змінилося. І ще один рівень – політика. Прем'єр Італії запрошує Маттео як приклад національного підприємця. Це визнання. Але разом із визнанням – тиск. Бо слава – це не тільки тріумф, це ще й відповідальність і майже завжди компроміси. У золоту лихоманку справді заробляв не той, хто шукав золото, заробляв той, хто продавав лопати. У футболі теж є свої лопати, їх небагато, але одна з них точно відома всьому світу. Wyscout. Це не просто платформа, не просто база даних, це інструмент. Він не обіцяв знайти вам наступного Мессі. Він давав змогу побачити, що цей Мессі взагалі існує. Уявіть собі, понад 330 тисяч гравців у базі, понад 1300 матчів щотижня, 32 тисячі фахівців по всьому світу, які аналізують, порівнюють, шукають, будують команди не з інтуїції, а з даних. Це не просто відео, це анатомія гри. Гравці переглядають свої матчі на Wyscout, щоб самостійно бачити помилки. Це вже не про скаутів, це новий інструмент і нова культура самосвідомості у гравця. У 2015-2016 роках, коли Лестер став чемпіоном прем'єр-ліги, клуб давав гравцям планшети з Wyscout, щоб закріпити ігрові моделі. У тій перемозі всі бачили романтику і казку, але за казкою стояли цифри і аналіз. Ліверпуль, Байерн Мюнхен, Парі Сен-Жермен, Інтер Майамі – усі вони використовують Wyscout щодня. Аналітики кажуть, ми економимо місяці роботи. Те, на що раніше витрачали поїздки, відрядження, перегляди, зараз відсіюється за годину. До прикладу, Лестер активно використовував Wyscout для пошуку гравців. Знайдений за допомогою сервісу Ріяд Марез був придбаний за 530 тисяч доларів. Через 4 роки його продали до Манчестер Сіті за 70 мільйонів доларів. Ось це і є лопата, що стала золотим мірилом. Але справа не лише в грошах. Wyscout – це коли кожна команда, навіть з невеликим бюджетом, отримує доступ до тієї ж інформації, що й топ-клуб. Це коли матчі команд з юнацької академії з Африки в закладках у скаутів Манчестер Сіті. Це демократизація гри. Це рівні умови в інформаційному просторі. Тому Wyscout і став успішним. Бо він не продавав мрії, він продавав інструменти, з якими мрії перетворюються на системи. А системи дають результати. Дістатися вершини – це ще не кінець, бо сама вершина – це лише платформа. І от стоїш ти на ній. Позаду роки боротьби, попереду тиша. Без напрямку, без карти. І ось тут починається справжнє питання. А що далі? Маттео Камподоніко не зробив те, що роблять багато засновників після успішного екзиту. Він не зник, не перебрався в Мілан чи Кремнієву долину. Ні, він повернувся до К'яварі, міста, де народилася його мрія. Штаб-квартира Wyscout залишилася в Лігурії, а разом із нею його бачення трансформації. Маттео інвестує в рідне місто, перетворюючи старовинну віллу на люксовий готель Вілла Рів'єра. Кожен елемент її інтер'єру від вишуканої кераміки до рельєфних візерунків відображає його талант створювати щось унікальне, як він створив Wyscout, що змінив футбольну аналітику.
Компанія Golden Tile втілює таку ж вишуканість у плитці з покриттям карвінг. Її рельєфні візерунки та ефект ручної роботи роблять кожен інтер'єр незабутнім, як вілла Рів'єра. Створюйте унікальну атмосферу з колекцією Дюран від Golden Tile, доступною в магазинах мережі Епіцентр. Він не зник, не перебрався в Мілан, не продав усе і не подався до Кремнієвої долини. Ні, він повернувся до К'яварі, до того самого міста, де все почалося. Штаб-квартира Wyscout залишилась саме тут, не в Лондоні, не в Берліні, у Лігурії. Для когось це сентимент, для нього це принцип. Бо він знає зростання як у рослини. Якщо вирвати її з корінням і пересадити кудись в інше місце, вона може й виживе, але цвісти вже не буде так само. І тому замість того, щоб жити на славі минулого, він створює середовище. Він інвестує не тільки гроші, а час, увагу, менторство, створює екосистему, яка дозволяє іншим пройти той шлях, яким він ішов колись. Бо йому важливо не тільки проростати, а й давати прорости іншим. І це бачать не лише колеги. Тож, що далі? Далі коріння, далі підтримка, далі передача досвіду, бо вершина – це ще не кінець, це лише новий ґрунт, де треба знову сіяти. З першого погляду Маттео Камподоніко здається майже ідеальним героєм. Скромний початок, яскраве зростання, вірність корінню, турбота про місто, в якому виріс. Але справжня сила цієї історії не в картинці, а в тінях за нею. У багаторічних штрафах, які змушена була платити його сестра, у зарплатах, які не могли виплатити команді, у партнерах, що пішли, бо не витримали навантаження, у тому, що Маттео не супергерой, а звичайна людина, яка іноді робила надто сміливі ставки і не завжди вигравала. Він не уникав помилок, просто не дозволяв їм стати фатальними. І саме в цьому його справжня історія. Не про досконалість, а про послідовність. Не про те, як усе вдавалось, а про те, як він щоразу вставав, коли не вдавалось. І врешті-решт, Wyscout – це не про дані. Він навіть не про футбол. Це про людей, які вірять у свою ідею навіть тоді, коли світ навколо каже «зупинись». І, можливо, саме тому ця платформа з Лігурії змінила гру. Бо її засновник грав у неї чесно, до кінця. А далі нові герої, нові історії. Бо футбол – це не тільки про тих, хто забиває. Це про тих, хто творить гру за лаштунками. Підпишіться, щоб не пропустити наступної серії. Ми покажемо вам закулісся світового футболу через долі людей, які зробили неможливе. Без глянцю, без міфів, але з правдою, що надихає.